Цвіла Троянда у садочку, а недалечко у куточку, між буряном Бринів, будяк. І каже він троянді так. На що це ти колючок начіпляла? А ти на що? Вона його спитала. Я обізвавсь будяк. Я серденько, не просто штука. Я Колючка, як шаблюка, щоб ворогів страшить, що всім було спокійно жити. А вам, віц, нема ніякої роботи. Цвісти, пахтіть, а не колоти. Не все ж колоті будь-яка, Троянда каже, треба й нам, щоб кручені паничі боялись. Міс, щоб не запалась, як слід троянду шанувати, а не з нічим обвивати. обвивать. Хіба? Сув будяк і усміхнувся. Скомпонував я сей промір для наших любих дочок. Нехай вони його смотаються як кажуть, панночки. На? No?